Ти і слухаєш, і тобі гарно вухом слухати, заодно і діагностуєш, чи в верстаті нічого поганого не сталося за ніч.
На цих кадрах трьохосьовий фрезерний верстат з числовим програмним управлінням. Тобто керування верстатом здійснюється через комп'ютер, розказує Аліна Сичук. Школярка разом зі своїм татом Віктором говорять, що верстат грає мелодію, під час звучання якої можна виявити недоліки у його роботі.
Ми звикли вже, що верстат він має звучати так, як рівненько, що без додаткових звуків, без таких хрипів. І коли ми ввімкнули Щедрика, то от ми чуємо мелодію, а лише поза мелодією там є такий хрип. І це якраз ж неполадка, і треба ще трошечки подивитися, і де знайти її.
Винахідники Аліна і Віктор говорять, важливо, аби людина, яка слухає мелодію верстата, мала музичний слух. Це сприятиме правильній діагностиці у роботі установки.
Наша програма – це, по суті, рухи верстата, при яких він видає звуки. Різні рухи, різні звуки.
Віктор Сичук, викладач Луцького технічного університету, каже, протягом 8 років експлуатації функції верстату змінилися, застаріли. Через це його потрібно діагностувати, роблять це з допомогою музики.
Ці поломки чи ці зношення, вони будуть впливати на вироби. В тебе вироби будуть неточні, з поганою якістю. І, відповідно, ці речі, ну, їх <clears throat> оцінити, ну, доволі важко. Того, що ніби от станок працює, він же ж стружку дає, ніби він щось робить, але щось не то.
Це означає, що у верстаті є недоліки, тоді фахівці досліджують його. І якщо мелодія грає добре, за словами Віктора Сичука, верстат працює у звичному режимі. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.